Засідання виконкому проходило під керівництвом міського голови Сергія Андрійовича Антонюка та за участю членів виконкому. На порядок денний засідання було винесено два питання. Про бюджет міста Шепетівки на 2014 рік доповів начальник фінансового управління Дрич Василь Олексійович. Про затвердження результатів обстеження пасажиропотоку на міських автобусних маршрутах загального користування доповів начальник відділу персоніфікованого обліку пільговиків управління праці та соціального захисту населення Ратушний Руслан Вікторович. Міський виконавчий комітет вирішив схвалити проект рішення про бюджет міста на 2014 рік та прогноз міського бюджету на 2015-2016 роки і подати міській раді для розгляду та затвердження в установленому порядку. Також було вирішено затвердити кількість перевезених пільгових пасажирів на день по кожному перевізнику на маршрутах номер 4, 5, 6, 6А та 9. Результати обстеження пасажиропотоку для відшкодування втрат від пільгових перевезень на даних маршрутах запровадити із дати прийняття рішення про затвердження графіків руху перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування.